тридцятого червня у ліцеї дизайну освіта імені Павла Чубинського пройшов майстер-клас для учасників цьогорічного конкурсу «Lider jakosti». Своїм досвідом із присутніми ділилася директор ліцею Лариса Власенко, адже саме її навчальний заклад став переможцем конкурсу минулого року. Лариса Ананіївна зазначила, що будь-яка організація і школа не є винятком, повинна орієнтуватися на споживача, бути конкурентоспроможною. Вдосконалити організаційні аспекти роботи ліцею допомогла система управління якістю, яка є не чим іншим, як інструментом, що контролює всі процеси, що відбуваються в організації. Але раціональність і обґрунтованість цих процесів не встановлюються загальними стандартами, адже в будь-якій діяльності необхідним є творчий підхід.
Отже, де б ви не працювали, ще раз кажу, в будь-якій організації чи установі, ви повинні собі чітко уявити, які процеси лежать в основі вашої діяльності. І що означає lider jakosti? Lider jakosti означає піднесення рівня функціонування цих процесів у ваших установах на такий рівень, аби він задовольняв ваших основних споживачів.
Після завершення засідання директор нашого каналу, який також бере участь у конкурсі, запитав, як у ліцеї заохочують працівників до роботи, адже у бюджетних організаціях діють багато обмежень, в тому числі щодо оплати праці. Лариса Ананіївна відзначила, що премія імені Павла Чубинського стала для її закладу головним моральним стимулом для працівників. Окрім того, у ліцеї діє фонд матеріального заохочення лідерів впровадження інновацій.
Від оцінювання його роботи йде матеріальне і моральне заохочення. Моральне заохочення – це те, що діє на законодавчій базі в нашій освітянській галузі. Але крім того, ми ще маємо свої моральні заохочення, так як ми офіційно створили наш благодійний фонд. І наш благодійний фонд затвердив положення про премію Чубинського. І крім того, до цієї премії ми ще і створи... е... зробили медаль Чубинського.
У конкурсі «Lider jakosti дві тисячі десять» беруть участь вісімнадцять організацій. Серед них освітні заклади, приватні, комунальні підприємства та громадські організації. Задля визначення переможця створена спеціальна комісія. Також опитування серед населення проведе молодіжний парламент та газета «Трудова слава». Леся Карпенко, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».